Да, в нас же ж прем'єра.
А, Дима Монатік з прем'єрою
Ага.
Що, ми вже в ефірі?
великою. Да, вже в
Ми вже в
Та
ефірі, та.
ефірі.
ну не
Все дуже швидко.
Ні.
жартуйте, я ж не, не встиг навіть сісти. Добрий ранок всім.
Доброго.
Діма, ми раді тебе дуже бачити.
А я вас теж. Я вам знаєте, що скажу? Зразу вибачаюсь, якщо я себе трошки можу по-дурному вести.
Та нічого.
Це нормально.
Але я зловив себе на думці, що я дуже відвик, відвик від прямих ефірів і переживаю е, якось незвично.
Та.
Трохи хвилюєшся?
Але, але е, я хочу вам сказати, що я дуже вас радий бачити. А
Це
Навзаєм.
то я вас кожен ранок, ми збираємо дітей в школу, і кожний ранок ми за вами спостерігаємо, дивимося, дуже дякуємо вам за вашу працю.
навзаєм.
Зараз, до речі, моя сім'я дивиться, ну не всі, бо Даня, Даня і Платон в школі, але я їм все одно
Ну, вже ж перший урок, та вже, да.
Та, Іріша.
передам привіт.
Ага, та.
Ми, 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 знаєш, ми найчастіше думаємо, що Іріша нас дивиться, розумієш?
Да-да-да, вони потім в повторі будуть дивитись. Іріша, Іріша, Лео, Світлана Володимирівна, дивіться, я в телеку.
З, з малечі, а ти спиш в цей час. А ні.
Зараз, зараз всі, коротше, зі жовті таблоїди будуть рахувати кількість членів родини у Монатіка.
Усій родині Монатіків вітання, величезне.
А, Дім, дивись, ми, по-перше, дуже тебе чекали, тому що у тебе а, велика прем'єра зараз, альбом в наш рік, в наш час, коли так довго його роблять, стільки всього змінюється в країні, це взагалі уявлення, що е, неможливо зробити за такий період щось таке цільне.
Так.
У тебе воно вийшло.
Я надію, що вийшло. Я надію, що люди, які послухають цей альбом, а я вас закликаю, будь ласка, послухайте «Вічно танцюючу людину». Вже можна послухати навіть і на вінілі. Я ж, бачите, сьогодні з вінілом прийшов до
Та,
Це вініл, це вініл,
вас. Да,
ми вітаємо, до речі,
так?
да, от він дивиться.
з прем'єрою альбому на вінілі.
Ви на нас дивитеся, а він на вас дивиться. Е, і м- я, я, знаєш, е, трішечки передивився своє відношення в цілому до музики, е, до творчості музичної, бо раніше, ну, типу, там, ну, пісні, вони ж мої, як діти, я, я ж так за них там піклуюсь, тра-та-та. А, але коли в тебе вже з'являється троє дітей, то ти розумієш, та ні, діти – це набагато важливіше і більше, а пісні – це пісні.
Це діти, це діти, та пісні це пісні.
Але якщо вже з чимось порівнювати, ну, то давайте порівняємо з, окей, з будиночком, з котеджним містечком, з чимось, що ти будуєш, ти нарізаєш ті семпли, обираєш якийсь дизайн, запрошуєш туди людей, щоб воно краще звучало.
Ага.
І потім люди можуть, знаєш, в це котеджне містечко, містечко музичне зайти, от сюди, оце сьогодні більш актуальне, а це така вже більш вінтажна історія. Ну, тобто, і якщо це все пронизано, ну, метаморфозами, які в тобі відбуваються, бо ясно, що, ну, альбом почався там в один період, потім було повномасштабне російське вторгнення, все...
Шість років.
Так, шість років. В дев'ятнадцятому році ми почали роботу над ним.
Кілька всього прожито було, та, за цей час.
О,
Так, та тут, тут, тут ціле життя.
Ну, знаєш, для мене він як книга, чесно, з різними історіями і з різними людьми, які в цей дім приходять.
Ну, це том життя.
В тебе ж купа, купа класних дуетів буде в цьому альбомі, вже є, я нарешті ж дочекалася.
Так. Так.
Розкажи трохи про, про те, що тобі найбільше, можливо, сподобалось. Бо ти дякував усім артистам, з ким співав, але все одно, знаєш, є якісь такі...
Я абсолютно... Я хочу, ну, по-перше, я не можу бути невдячним людям, талановитим людям, талант, яких я поважаю і люблю, які знайшли час в складний час, відчули цю музику, захотіли стати частиною цієї подорожі.
Угу.
Це надзвичайно цінно. Ну, це супер круто. Навіть, ну, там, з чого я здивований, що навіть Льоша Дурнєв заспівав в цьому альбомі. Ну, типу, якби це вже багато про що говорить.
І Льоша, і Вова
Тобто він повірив. І
А, а хто а
Дантес, та всі разом.
Вова, так, це тріо, три де.
ти, ти, ти вмовляв його, чи,
три Д.
А я не вмовляв.
чи він як? Не вмовляв, ні?
Ну, як це? Не можна вмовляти. Тоді це буде нечесно, тоді музика не польється. Е, а я запропонував.
А, окей.
Е, а Льоша такий, ти що, здурів? Ну окей, давай попробуємо.
<laughs> Ну, нормально, нормально.
<laughs> Знаєш, вже всі відносяться до, ну, реально, один раз живемо. Хто знає, що буде завтра? А давай попробуємо. А давай.
Ні, ну як мінімум ми чекаємо, що завтра буде концерт в Палаці спорту.
Він, він, він мені дзвонить постійно, каже, ну нащо ви це зробили?
Слухай.
Нащо ви мене запросили в цю пісню? Це ж я завтра. А він вживу ж е, все виконує.
Все,
Та, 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 та.
Е, нас це, це принципіально важливо, і от завтра в нього буде виходити перший виступ як е, вокаліста.
все вийде. Круто.
Ну, так, так, в палаці спорту.
На великій сцені. І це ж, і це ж нерв такий, я уявляю.
Я, я можу тільки уявити.
Ти відвик від прямого ефіру, а він від сцени. Е, слухай, от, Дім, я трошки драми зараз такої дам. Е, я просто дуже пам'ятаю двадцять другий рік, коли ми побачились, здається, ми в кінці весни побачились двадцять другого року.
Так.
А, і ти шукав е, ноту, своє звучання.
Угу.
Як бути зараз? Дуже мало хто знайшов серед твоїх колег, насправді. Є хто знайшов, слава Богу, і ти знайшов. Тобі було важко, тому що у тебе такий жанр.
Е,
А, і все це зараз в цьому альбомі. Ти пам'ятаєш той злам, як ти його шукав? У тебе були думки, що я не знайду, все, я замовчу.
так, звісно. Та в мене е, тут же не треба переживати про те, що зайдеш чи не зайдеш, бо ти однозначно колись та й не зайдеш. Яким би ти успішним там музикантом не був, рано чи пізно відбудеться момент, коли е, потрібно буде передумувати, перешукувати або навпаки відшукати себе знову. Мені найбільше було страшно загубити себе. От просто загубити себе, того, який вмів писати музику. І музикою дарувати якусь хорошу емоцію.
Ага. Бути недоречним часу, так? Ти
Е,
Тоді ж ще й родина була на відстані, і
про це?
і все, це все разом були просто, ну, найтемніші дні в моїй історії.
це настільки емоційно накладалось, мені здається.
І дай Боже, щоб це були найтемніші дні, і ще темніше вже не відбувалось. Е, бо, ну, це, ну, це, це, це пошук постійний. Це, але ж тут важливо, знаєш, ну, країна не здається, ти не здавайся, ніхто треба, ну... Я відчував користь в музиці, я відчував, що я в цьому розумію, я, я відчував, що в мене є е, рюкзачок знань серйозних з приводу музики, я не маю права його розгубити, як би важко не було.
Угу.
Тому просто сідаєш і пишеш, і пишеш. І я пам'ятаю ці моменти, як, знаєш, коли пробиває. От, типу, от пробиває.
Угу.
І е, я пам'ятаю, приходжу на студію, кажу пацанам, двадцять вісім пісень у нас буде. Ну, давай так, не пісень, а доріжок, тобто там віршовані переходи, скіти, які роблять альбом цілісним, які там пісню в пісню переводять, щоб це було логічно, правильно, і була зрозуміла там якась більш, більш широко думка, яка закладена.
Угу. Угу.
Е, і вони такі, що, двадцять вісім, куди? Потім, а я, ну, а потім вже на наступний день приходжу.
Я вас вітаю, буде двадцять дев'ять. Потім я вас вітаю, буде тридцять.
Буде ще більше, знаєш?
Да, і ми дійшли до тридцяти двох. Е, ну, і, а воно менше не могло бути. Е, тому що, ну, якщо так подивитися, да, там, у нас перший альбом в чотирнадцятому вийшов, через три роки в шість... В тринадцятому, через три роки в шістнадцятому вийшов другий, в дев'ятнадцятому третій, і по логіці, ну, десь в двадцять першому мав би вийти е, четвертий, але так як він вийшов в двадцять п'ятому, то мало, він мав бути таким великим, як ніби два.
Тріш, трішки затрималось просто.
Ти рекомендуєш альбомом слухати чи треками?
Я рекомендую слухати від А до Я.
А, да, да, я альбомом. Як єдину книгу.
Хоча б раз. А потім вже, коли обереш е, там те, що тобі найбільше там йокнуло, чи чіпануло, е, або десь ти себе в цьому знайшов, то вже повертатись до тих спотів, в ті будиночки, де тобі було затишно.
Ага. Вічно танцююча людина, яка своїм альбомом довела, що можна танцювати і бути корисним і доречним в усі часи, а, до і після війни.
А ще довела, що музика – це терапія, яка допомагає проживати багато чого.
Абсолютно. Діма Монатік за кілька миттєвостей у сніданку. Частина історії України. За, буквально за тридцять секунд.
Так, давай, давай.
Музика! Так, а... О, я хочу повірити у світло я. О, я хочу повірити в світло я. О, я хочу повірити в світло я. Так втомився від вічного шуму, від душевного болю і відчаю, від злої і дурної натури. Взяв, підвівся і відправився. Знайшов сили в собі я все ж таки, заспокоївся і розслабився. Ну, а потім ще заграла така музика. Саме музика. Музика. Така музика. Я відкрив очі широко, впевнився, що все порядно є, про проблеми майже забув, прибрав майже все, призабув про лихих людей, призабув, що старію в попихах, думки молоді врятувати зміг, бо рятує їх також. Музика! Музика! Нехай звучить на весь світ всі віка, може навіть сама легка, здається, рятує, нехай звучить на весь світ всі віка, коли важко, вона легка, здається, рятує.
Кожен раз рятує музика.
Саме музика.
З самого ранку рятує.
Музика. Така музика. Кожен раз рятує.
Скільки дум саме в цей день завітало в мою голову. Хто правий, а хто збрехав, що похабно, а що здорово. І заплутався остаточно я, і задумався надто глибоко, але ранок насправді чудовий є, бо його супроводжує
музика! Що?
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 Що? Музика! Що?
Давай!
Ще раз!
Давай!
Що? Музика! Ще!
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 Що? Музика!
Ай, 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 давай!
Музика! Нехай звучить музика, нехай кожен, кожен, кожен раз рятує.
Нехай звучить, чинить мир всі віка, коли важко, вона легка, здається, рятує, кожен раз рятує. Дивись, коли на душі лайно, може допоможе Думав, знайшов, а то не воно, може підправить.
Музика. Музика.
Навіть коли лайнове кіно його виручає.
Музика.
Коли все все одно і рушаєш на дно, може підняти Музика.
Музика.
І сніданок з один плюс один.
А, клас!
Діма Монатік!
А, дякую вам дуже.
Музика!
Дякую.
Це рятує. Круто, дякуємо вам дуже.
Коли, коли лайнове кіно, коли лайнове так, о!
Завжди з таким світлом і зарядом.
Запрошення!
Дякую.
І вас запрошуємо в Палац спорту завтра.
Спогади, колекціонувати спогади, запрошуємо разом.
Це, до речі, завтра буде третій концерт з добірки, та ще попереду четвертий.
Колекціонувати спогади. Третій з чотирьох, так.
Ага, так.
А, і як я там в кінці сказав, якби е, лайнове кіно, лайновий ранок, по-різному буває, та?
Рятує музика, завжди.
По-різному. Прокидаєшся інколи, щось летить, прокидаєшся, да.
Буває, буває.
Музика.
Останнім часом так часто це буває, але завжди виручає музика.
Діма Монатік, спасибі команді величезне.
Команда.
Спасибі, намолили.
Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо.
намолили.
Продовжуємо.
Далі буде порція новин, вибачте, трошки лайна буде з світу різного, новини такі вони, да, але є що?
Але врятує музика.
є що? Музика є, музика.
Головне знайти свою.
За мить повертаємось.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка, це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.